Пройшло півтора тижні рівно, як я поставив балансуватись оці акумулятори, збірочка в нас 3S, на цьому конденсаторному балансирі. Конденсаторний балансир, хто не знає, я заказував на AliExpress, є повноцінний огляд. Це відео буде пов'язане, можете зайти на мій канал. Півтора тижні стояла, розбаланс у нас був приблизно між першою і останньою коміркою 0,2 вольта. Півтора тижні стояло. Давайте робимо замір по напрузі акумуляторах. 3670. Міняємо щупи, бо тому що різниця може бути в там 3670. Міняємо сюди. Дивимось. Ну, 3669. Блін, просто в ідеал. В ідеал збалансувала оця платка, активний балансир конденсаторний, шикарно. Реально, друзі, рекомендую вам такі конденсаторні балансири без питань. Ну, я їх просто познімаю. Ще раз замір контрольний. 3671, 3671, 3671. Просто до копійки. Ну, ви поняли. Коротше, годний гаджет.